Наскладали трохи сіна. Нам буде доложити ще одну скирду, отут з крайню оцю. Потім будемо починати нові скирди. Бо косити ще буду. Заготовка ще продовжується. Вон ще підчепив косу. Ще буду косити. Ще ось треба викосити люцерку, бо вона вже зацвіла.
Так що ще викосимо люцерку. Також затюкую. Це у нас один огород з люцеркою і там далі у нас ще на другому хуторі. Ще люцерка є. Надо викосити і затюкувати. Ну а далі продовжу косити ще на луках. Там ще теж хватає де косити. Надо повикашувати, затюкувати і привезти, поскладати. Сьогодні у нас четвер. Сьогодні будемо вивозити молочку на ринок. Це наш, хто не знає, то це наш молоковоз такий. Зараз будемо грузити молочку, загружатись. І їдемо на Полтаву. Ціни на молочку у нас ось. Поки що ще нічого не мінялось. Ціни, які є, такі і залишаються на сьогоднішній день. Зараз коров додоїм і також виженемо їх в пастух. Нехай пасуться. Діло вже до осені йде.
Літо закінчується і почнеться осінь. Із сінокосами також вже пора закруглятися. Тому ще трохи покосимо, поскладаємо. Ну а далі вже все зима, осінь, зима. Прес останнім часом не підводить, працює добре. От як настроїли його, і нормально. Працює добре. По завершенні заготовки сіна почну будівельні роботи. Потихеньку вже буду ставити якісь навіси, щоб хоча б техніку і агрегати навісні заховати під якусь кришу. Все плануєш, плануєш. А воно все так повільно двигається, що це ужас. Походу, поки щось робиш, постійно пораєшся. Вичистить, подоїть, вигнать, загнать, накормить, напоїть. В общем, і лишень у проміжках щось робиш, там будуєш або косиш, або ще щось. Часу мало. Тим паче ще молочку вивозимо через кожний день. День дома, день в Полтаві. Тому все йде повільно. Не так швидко, як хотілося б. Ну да нічого. Що ж зробиш? Таке життя.
Юмзик також не підводить після ремонту, працює добре. Правда, з гідравліки поступово, поступово масло десь викапує з гідравлічної системи. І приходиться час від часу просто доливати потроху. Ну як потроху. Десь воно дівається. В принципі, десь після хорошої роботи днів за 5, то десь літри 2-3 приходиться доливати, бо гідравліка не опускає, не піднімає. Тобто не піднімає, якщо не долить. Так що це одна тільки проблема лишилась, що постійно доливаємо гідравлічного оливу. Ну, а так вроді нормально все. В общем, продовжуємо працювати. Далі включусь, як щось цікаве буде там. Вже як поїду косити або щось таке цікаве робитиму, тоді включусь. Ну а поки що всім всього найкращого. До зустрічі в наступних відео.